Games Gathering – найбільша у Східній Європі B2B-конференція, присвячена розробці ігор та створенню якісного ігрового контенту. Щорічно проводиться у Києві з 2015 року. Нам, пересічним геймерам, ця виставка не сильно цікава, але дуже важливо, щоб подібні заходи відбувалися, адже від них залежить розвиток індустрії. Проте навіть пересічний гравець міг знайти на Games Gathering нову роботу. Для цього були спеціальні дошки оголошень. Або ж перекваліфікуватися, влаштувавшись на безоплатне стажування, послухати лекції і просто поспілкуватися із досвідченими вітчизняними ігроробами. Словом, Games Gathering – це ваша точка входу в індустрію. Ті ж, хто вже знайшов свій геймдевський шлях, на виставці показував підсумки своїх напрацювань і могли знайти однодумців у команду чи інвесторів і видавців для свого невеличкого проєкту. Було кілька конференц-залів, де безперервно проходили лекції. Деякі були настільки рідкісними і цікавими, що там забороняли знімати. Особливо відзначилися GSC, від яких очікували гучних анонсів і зазирали їм до рота. Але не сталося. Головна мета присутності творців «Stalker» на виставці – знайомство із українськими медіа та легке нагадування про себе. «Stalker 2» не стоїть, він у розробці, як запевняють розробники, а побачимо ми його, коли буде готово. Але це не точно. Всі стенди були відкриті і заманювали до себе різними цікавинками, смаколиками чи халявою. Блокнотики, цукерки, алкоголь, яблучка або просто лаунж-зона, де можна було відпочити і поспілкуватися з представниками компанії на цьому стенді. Організатори подбали, щоб атмосфера була максимально дружньою і затишною. Оскільки Games Gathering – профільний захід для учасників індустрії, то людей було не так багато, а випадкових ще менше, і це добре. Ніщо не заважало інтенсивній індустрійній соціалізації. Словом, якщо ви вже створюєте ігри або маєте намір розпочати цю справу в Україні, не прогавте Games Gathering наступного року, тим паче, що квитки на захід коштують не до порівняння дешевше, ніж на європейські чи заокеанські аналоги. З місця подій для вас працював Олександр Чернов. Ви на каналі PlayStation Україна. Не забудьте підписатися, тиснути вподобайку та залишити ваш коментар. А якщо ви розробник інді-гри або навіть якогось stalker, то напишіть нам, і ми разом поспілкуємось.